В години розпачу умій себе стримати, і в хвилі радости заховуй супокій. І знай, однаково прийдеться умирати, о Делію, коханий мій. Чи весь свій довгий вік проводитимеш в тузі, чи лежачи в траві, прикрашений вінком, рої понурих дум на затишному лузі фалерським гнатимеш вином. Для чого ж нам сосна й тополя білокора прослали по землі гостинний холодок? Пощо на лузі нам наспівує прозорий і гомонить дзвінкий струмок? Вина і пахощів, і ясних рож без краю, короткочасний цвіт несіть туди, несіть. І хай дзвенить бенкет, покіль твій вік буяє, і невблаганна парка спить. Бо прийде, прийде час, покинеш поле й луки, і вілу, і сади, де Тибр тече мутний, і на усі скарби пожадливі руки наложить спадкоємець твій. І чи в достатку жив, а чи не мавши дому, тяжким шляхом тобі судилося пройти. Кінець однаковий, Плутонові грізному рокований на жертву ти. І всі ми будем там, надійде мить остання, і в човен кине нас, як діждемо черги, і хмуро стрінуть нас до вічного вигнання понурі береги.